Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Денді, тільки тепер не в гонки, не в Маріо, не в танчики, а у футбол. Зараз я вам покажу, як треба забивати голи. Так. Біжим, біжим. Удар. Удар. Воп і гол. Ну, чуть-чуть заглючило, но то нічого страшного. Счет 1-0. Я забрав м'яч. Тепер ми забрали м'яч. Ай-яй-яй. Поганці. Опять знову забрали м'яч. У Артема Тангалюка. Ев. Зовсім? Оп. Хі. Ха-ха-ха-ха. Та тобі не поможуть твої способності футболіста, я просто щас поведу. Так. Бам. Та ну чого ти не б'єш? Ха. Туда-пта, туда-пта. Так. Веду, веду. Б'ю. Бамс. Другий гол. Це просто професіоналізм. Буду вам показувати, поки не закінчиться бій. Мені ще допомагає грати мій кіт Том. Я веду м'яч. Бам. І це третій гол. Так. Бий. Бемс. І це не гол, ну нічого страшного. Я ще зараз їм покажу, як це футбол. Вопа. І це третій. Ой, це вже четвертий гол. Не, навіть не питається завести в мої ворота м'яч. Вопа. Щоб не пасувалися, я забрав в них м'яч і опять удар. Бемс. І це гол! Це вже п'ятий гол. Ну просто easy. Easy.
Так, оп. Опять забрав м'яч. Ну просто і удар. Удар! Я сказав удар. Ти куди? Удар. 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 Це не гол. Ну нічого страшного. Вопс. А ні, не вопс. Вопсі, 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 міняємося, міняємося. А знову міняємося. Вопсі, вопсі. Біжим наверх. Біжим наверх. Б'єм. Ай, ні, не б'єм. Бамс. І це гол. І це ж просто вже шостий гол. Бачите, як він радується. Бамс. Удар. Бамс. І це гол. І це вже сьомий гол. Просто вони мають грати не вміють. А, це тільки перший тайм зараз. Ще другий буде тайм. Ну так я їх просто накажу тоді. Ось це що, хоч щось питаються робити. Бамс. Я забрав. Ось де мій воротар. Щось він завтикав чуть-чуть. І це удар. Бемс. Це просто гол. Це вже восьмий гол. Восьмий гол. Це ви представляєте 8-0. Сейчас вам покажу счет. А, сейчас. Заб'ю ще один і покажу счет. Бемс. Це. Ай, чутка удар не туди пішов. Чуть-чуть, чуть-чуть, ну чуть-чуть. Там загубився. Иди сюда. Опа, опа, я за... А, ну, время. Сейчас я вам покажу счет. 8-0. Ну, просто легчайше. Так, нормально вам видно? Нормально. Сейчас моя чутка підвисю. Ось отак. О, тепер вам вообще отлично, мабуть, видно. Правильно? Да, все правильно. Ще 15 хвилин футболу. Ну це просто бемс, отак бемс. Ну просто ідемо, ведемо. І удар. Бемс. І це вже дев'ятий гол.
Опять забрав м'яч, ну просто я їх читаю як книжку, вони просто пасуються між собою. І це удар, і це не гол. І це гол. І це гол, уже 10-й. 10-й гол на счету. Ось, бачите, 10, 10. Тайм ще 13:37. Ну просто це 10-й гол. Це просто на часах 10-й гол. Ну, не на часах, а на счетах. Щас, удар. Бамс. І це знову гол. 11-й. 11-й гол. Томік, іди помагай, іди. Іди помагай, іди. Ай, не хочеш, не хочеш. Іди помагай Томіку. Опять сейчас. <laughs> Що у них за техніка? Я не знаю. Томік, іди помагай. Іди помагай. І це удар. Бам! І це знову гол. А ну, Томік, давай, дивися, дивися, дивися. Що це тут за грають? Що це тут за ігроки грають? Ось, диви, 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 диви. Бігає, бігає, да, бігає. Опа, диви, дивись, дивись, Томік. Томік, Томік. Дивись, Томік. І це удар. І це удар. І це удар. Бамс. 13-й гол. Ну, це просто 13-й гол. 13-0. Може, їм піддатися, один гол дать? Як думаєте? Пишіть в коментарях. Давайте, я вам піддамся все ж таки. Подивлюсь, як ви там заб'єте той гол. А, ви ще й так не можете. Пасуйтесь між собою. А ну давай, воротарь, що ти тут? Щас воротарь. Ай, бачите, один гол забили. Це просто фору я їм дав, фору. Тепер не піддаємося, не піддаємося. Вопа. Вопа, отакі, вопа, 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 уверх, уверх ведемо, потім прямо опять уверх, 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 уверх. Прямо і Б, Ю. І це 14-й гол. 14. Гол. In. 0. 14-1. Воп. Вопс. Ай, тут я їх не прочитав погано. Тепер, ну просто, ну, я не знаю даже, що сказати. Ну, що так легко? Давай, удар, удар, бемс. І це не гол. Ну, не розстраємось, не розстраємось. Просто зараз перехвачуємо їхній м'яч, перехвачуємо їхній м'яч і б'ємо. Ну і все. І 15-й гол, 15-й гол. 15-й. Просто 15-й.
Так, забираємо м'яч. Бемс. Ай, не забрав. Погано. Бемс, забрали. Забрали. Біжимо знову сюди. Да, Томік? Томік, іди знову помагати. Іди. Іди сюди, киця. І це удар. І це удар. І це удар. І це не удар. І це поганий удар. Ну просто я аж обідився. Бемс, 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 бемс. Просто йдемо чутка вверх. Удар. Удар. Бемс. І це просто 16-й гол. Ще осталося 15, 15, ой, 5 хвилин 15, ну вже 6 секунд. Ну тут щось пішли не секунди, тут щось пішли мілісекунди, і в мене забирають м'яч. Як вам я рефері? Ой-ой-ой, тут уже удар, і я забираю цей м'яч. Бемс. Чуть-чуть, чуть-чуть, отак просто. Ой-ой, 5. Знов тут. Бемс. Воп, воп. Просто отак воп. Кинули цей м'яч. Во! Ви то бачили? Ви ото то бачили? Бемс. Просто м'ячик, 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 м'ячик. Ей, м'ячик! Мене забрали м'ячик. Обидно, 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 досадно обидно. Ну, щось ви прям тупоголові якісь. Просто біжимо наверх і б'ємо. Б'ємо. Ну просто, ну це щас гол. Це не гол. Це гол? Непонятно. Гол! 18 чи 17? 17 гол. Томік, ти представляєш, 17 гол забив Томік. Опять забрали мяч. Ну я должен успеть забить гол. Должен. Бэмс. Бэмс. Эй-эй-эй-эй-эй. Просто гол. Гол на последних секундах. 18. Ну я вже не успію добити 20 голів. Ну, нічого страшного. Та ви вже нічого не вспієте, друзі, зробити, я вам так скажу. Мої противники, противники. А може я ще вспію. Ще один гол. Б'ю. Ай, не вспів. Ну, так ви бачите, time up. Все, я виграв. USA! Ну все, друзі, спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Всім bye-bye.